Моє вітання, мене звати Владислав, я менеджер компанії VINCAR. Що ж, пригнали для вас Peugeot Електро 208. Це у нас чистий 2020 рік, весь в рідній фарбі і пробігу всього-навсього 30 тисяч кілометрів. Батарейка 50 кВт, запас ходу реальний у нього 350 кілометрів. Класний, комфортний, в ідеальному стані. Автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Саме ви будете першим власником в Україні. Зверніть увагу на колір, на сонці, не знаю, чи відео передасть, як воно виглядає, але він в перламутрі, виглядає реально дуже круто. На сонці прям бомбезно. Вчора продали точно такий же самий, але трошки в кращій комплектації, в дорожчій, на комбінованому салоні. В сірому кольорі, то, на мою думку, білий все ж як-не-як виглядає трошки цікавіше. Що ж, 15 колеса, це плюси для запасу хода, менші колеса, легші, кращий накат. Два порти зарядки. Також зарядний пристрій йде у комплекті. Новенький зарядний, тому що він приїхав без зарядного. Зверніть увагу на цей дизайн, виглядає він просто офігітельно. Як інтер'єр, так і екстер'єр, на мою думку, от по 10-бальній шкалі 10 з 10. Дизайн реально дуже крутий. І накладочки чорні, і надписи, все дуже компонує одне з другим. Вигляд має реально дуже крутий. До речі, камери у нас вкруг, парктроніки задні, він промальовує повністю. От, наприклад, у нас тут плитка, він зверху промалює всю плитку вокруг. Тобто, коли ви паркуєтесь, здаєте там назад, він кожен камінчик все промалює, ви все будете бачити. Умовно, там не буде стояти клумба, об яку замнете поріг. Тому це великий плюс для комплектації. Проходь, Ваня, далі, покажи його ззовні, як він виглядає. Ну і пройдемось товщиноміром, покажу те, що він в рідній фарбі, жодний елемент в ньому не фарбований. Погнали. Капот 52, 57, 73, 61, 45, 92, 111, 89, 83, 91, 89, 91, 89, 94, 87, 87, 97, 88, 87, 87, 91, 88, 92. Так, а ляда у нас металева. 85, 85, 84, 90, 89, 92, 85, 90, 89, 93, 95, 87, 91, 89, 98. В общем, весь в рідній фарбі, жодний елемент не фарбований. Ну, загалом стан около ідеальний. Пару царапинок, які підтичкували, страху в тому немає взагалі. І саме головне — це пробіг 30 тисяч кілометрів, всього-навсього. Давайте перейдемо до салону, покажемо, в якому він стані. Зробили легеньку-легеньку хімчистку, уборочку салона, постелили нові ева-коври, так як він приїхав взагалі без коврів. Ну, зразу постелили гарні коври, тому що щоб вже новий власник сів і не думав, що сюди стелити. Зверніть увагу на цей дизайн, маленький руль, кермо взагалі дуже маленьке, і воно в керуванні дає свої результати тим, що він керується як картинг. Цікавий селектор коробки передач, маленький, як на BMW, велика мультимедіа, якщо не помиляюсь, 5 дюймів. Давайте я ще сяду, покажу, як буду сидіти сам за собою. От я сижу. Можна навіть трошечки вище підняти, от так от. От. Руль. От так от нормально буде. Приборна панель зверху. В цьому є перевага невелика тим, що ви менше будете опускати очі донизу. Мультикермо, шкіряне кермо, датчики дощу, датчики світла, багатофункціональна мультимедіа, клімат-контроль, електронне стоянкове гальмо, є режими руху, Android Auto, Apple CarPlay, тут все є. Ну, єдине, це, напевно, те, що немає, то, що задні склопідіймачі звичайні. Ключик у нас ось такий, його вставляти нікуди не потрібно. Кнопку старт нажали, потримали, автомобіль включився. USB-виход, зарядочки, все є. До речі, по безпеці він теж 5 зірок з 5 по краш-тестам, бачить перешкоди, сам гальмує, також бачить навіть пішоходів. І теж пішоходів він збивати не дуже хоче, він їх бачить і теж буде витормажуватись. Так, сядемо назад. Транзитні номера, які будуть підв'язані до договору купівлі-продажу. Сам за собою сів в порядку. Звичайно, маленький дверний пройом, але якщо обережно, то нормально. Скажімо так, якщо автомобіль не під таксовку, а для особистого використання, ідеально. Саме класне — це те, що він дуже комфортний по підвісі, він дуже м'ягенький.
Багажник невеличкий, ну не дивно, якби це ж у нас не універсальний якийсь там величезний автомобіль, маленький багажник, компактний, але сюди дві сумки величезних залізуть, або чотири невеликих сумочки. Або як мінімум сюди чотири мішка бараболі залізе. <laughs> Давайте покажемо, як виглядає він в салоні. Так. Ніяких царапинок, нічого не подерто, нічого не зачовгано. 30 тисяч кілометрів. Соху у нас 91%. Це гарні показники для такого автомобіля, так як в них деградація батареї в будь-якому випадку є. І я думаю, якщо ви будете цей автомобіль використовувати правильно, заряджати, розряджати його з домашньої розетки, тому сох може ще піднятись. Ну і не саджати батарею повністю в нуль і старатись не заряджати її завжди в максимум. Тобто тримати оцей баланс між 20% 80%. І, можливо, сох підніметься ще вище. Що ж, цей пижик у нас в наявності в Вінниці. Приїжджайте, тест-драйви, любі перевірки без питань. Можете вибрати сервіс або просто приїхати з нами покататися, перевірити, як він їде. До речі, динаміка в нього непогана. Скільки ми дивились, Вань, з тобою? 8 секунд, по-моєму, до сотки, да? 8,1 секунди до сотки він їде. Тобто це дуже непоганий результат. Тут 136 кінських сил, але на цю вагу їде реально дуже класно. Що ж, пижик в наявності Вінниці. Приїжджайте, катайтесь, купуйте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.